Майже три з половиною тисячі кримінальних проваджень по державній зраді відкрила Служба безпеки України за три роки повномасштабної війни. Викрили понад сотню агентурних мереж російських спецслужб. Зачистка тотальної частини російської агентури, викриття ждунів та інших потенційних ідейних виконавців змусила вороже еф ес бе шукати нові підходи вербовки, констатують у Службі безпеки. І цією новою тактикою стала фінансова мотивація. еф ес бівці почали обіцяти людям гроші. Здебільшого купленим агентам доручають коригувати ракетні обстріли, палити авто зе ес у чи об'єкти Укрзалізниці. Активна фаза виконання цих завдань почалася у травні минулого року, а початок дві тисячі двадцять п'ятого показав, що для спецслужб ер еф немає жодних червоних ліній і вони перейшли до терактів з використанням вибухівки. А вербують для таких злочинів навіть малолітніх. Так, наймолодшими виконавцями російських замовлень, яких ес бе у викрила на підпалі релейних шаф Укрзалізниці, були тринадцятирічні підлітки. У Службі безпеки наголошують, усі підходи ворога добре відомі і здебільшого вдається спрацювати на випередження, тож таких виконавців викривають до вчинення ними злочинів. Тому замість обіцяних ворогом грошей їм загрожують реальні строки.
Якщо ви почали спілкуватися та переписуватися в інтернет-месенджерах, зробіть, будь ласка, скріншоти вашого листування. Збережіть телефони та контактні дані представників російських спецслужб. Це допоможе нам у кримінальних розслідуваннях. Якщо ви неповнолітні, повідомте негайно батькам та вчителям щодо пропозиції ворога. Ес бе у вкотре нагадує, що за скоєння таких злочинів, як диверсія та теракт, в умовах воєнного стану кримінальна відповідальність наступає з чотирнадцяти років. Згідно з Кримінальним кодексом України, диверсія та теракт – це тяжкі злочини. За них ви понесете сувору відповідальність від десяти років до довічного позбавлення волі. Тому якщо ви отримаєте пропозицію від ворога, негайно повідомляйте на гарячу лінію ес бе у або пишіть нам на чат-бот «Спали ФСБшника».
Збитки природі на один мільйон сімсот тисяч гривень. У Кропивницькому пошкодили шістсот квадратних метрів газону на території парку. У прокуратурі повідомили, що керівникові одного із комунальних підприємств, що має охоронне зобов'язання щодо збереження парку пам'ятки садово-паркового мистецтва місцевого значення, вже оголосили підозру за частиною другої триста шістдесят сьомої статті Кримінального кодексу України, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від двох до п'яти років.
Внаслідок бездіяльності керівника підприємства, який не забезпечив належних умов щодо знімання та збереження родючого шару ґрунту на території парку Перемоги під час будівництва житлового комплексу, навколишньому природному середовищу спричинено збитки в розмірі одна ціла сім десятих мільйона гривень. Досудове розслідування здійснюється Кропивницьким РУП ГУ Н П в області.
Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю американським ЗМІ висловив думку, що український президент Володимир Зеленський нібито готовий віддати Крим Росії в межах мирної угоди про припинення вогню. Водночас від українського гаранта в публічних виступах неодноразово лунали заяви, що Україна де юре ніколи не визнає Кримський півострів російською територією. Що думають про це кропивничани та чи погодяться, щоб Крим відійшов Росії в обмін на перемир'я? Давайте запитаємо.
Ні, не погодилася б.
Можете пояснити, чому?
Можу, тому що з територіями торгувати не можна. Це прецедент для того, щоб можна було далі відбирати у нас. Тому ні. Все одно нам так чи інакше доведеться виборювати свою свободу до кінця.
Це неможливо, тому що не потрібно, неможливо. Протиприродньо, я б навіть сказав, тому що це наша територія абсолютно, і, в принципі, навіть ті люди, які там залишилися, це все-таки наші. По-друге, це е, ці територіальні втрати ніяким чином би не пришвидшили чи не яким чином не е, допомогли, щоб настав мир. Тому що ми розуміємо, що агресору потрібно вся Україна, йому він не тільки Кримом не обмежується. В історії ми не знаємо таких, в принципі, прецедентів, щоб агресор заспокоювався, коли йому давали щось, як то кажуть, чимось жертвували.
Я б не погодилась на це. Я вважаю, що він наш і був завжди нашим. І це перемир'я чекати від Росії і погоджуватися на те, що вона пропонує, це, я думаю, що не варто довіряти їй.
Так, погодився б, ну щоб мир був, щоб це все припинилося. Стрілянина, обстріли, страшно, а інакше продовження війни – це ще гірше.
Да. Шкода, конечно, но лучше был мир все-таки.
Навірно, да. Ви знаєте. Мабуть, да.
Можете пояснити, чому?
Чому? Тому що смертей дуже багато. І, навірно, наша держава і наші сили не такі великі. І обідно, коли гинуть люди. Ну і Крим, Крим уже давно там. Звісно. І люди, які там, інколи кажуть, що вони нормально все. А наших хлопців молодих возять в труні, ну, ну це дуже страшно.
Ні, я за те, щоб Крим був наш. Я чи правда, я не знаю. Мені дуже хочеться, щоб Крим був наш.
Я думаю, що Штати підігрують Путлеру, то Зеленський правильно робить, що не погоджується.
Дуже гарно.
На іконах ані крихітної подряпинки. Дерев'яне обрамлення збереглося в первозданному вигляді, а образи святих не посікли кулі. Якимось дивом вони вціліли серед руїн після нищівних російських обстрілів. Морпіхи Добрий та Мер з тридцять п'ятої бригади знайшли ці святині два роки тому на Донеччині, коли обороняли Мар'їнку.
Ворог нас, нас
Ворог намагався нас знищити, а знищив наше укриття, але нас не зміг.
так скажем, пытался знищити і знищив наше укриття, але нас не знищив.
І ми змушені були відкотитися. І якраз недалеко стояла розбита церква Московського патріархату.
Мы вынуждены были откатиться, и как раз недалеко стояла разбитая церковь Московского патриархата.
Ми там прихистились від артобстрілів і побачили ці ікони.
Мы же там укрылись от артобстрелов и побачили ці ікони.
Ну, взяли їх і забрали, і вирішили просто передати нашій церкві, українській.
Ну, взяли их, забрали и решили просто передать нашей церкви украинской.
Деякий час захисники тримали ікони у себе в підрозділі. Згодом через волонтерів евакуювали їх подалі від фронту. Декілька років святині зберігалися у волонтерському штабі. А коли військові дізналися, що в Кропивницькому буде гарнізонний храм Православної церкви України, вирішили подарувати ікони його прихожанам.
Для військових це був, був важливий момент, да, під обстрілами вивозити ікони ще й скляними поверхнями, тобто зберігти їх гарний вигляд. І ну, для них це був дуже важливий момент. І вони хотіли б, щоб вони працювали на наших захисників далі і підтримували їх.
Поки храм не перейшов у користування П Ц У, тут господарювали московські священики. Коли їм вказали на вихід, попи з пустими руками не пішли. Забрали з собою всі нажиті на пожертви вірян ікони, яких зараз дуже не вистачає для богослужінь, розповідає настоятель храму отець Володимир.
Московська церква звідси все винесла, а залишили тільки іконку, намальовану дітям, де Георгій Победоносець перемагає змія, ну, на кшталт цієї. І поставили там в кутку. Не знаю, на що вони намікали, але вони, в принципі, правдиву залишили, бо те зло і підступність, яку несе У П Ц М П, спецпідрозділ Ф С Б в Україні, він буде переможений і Україна переможе.
Захисники передали храму чотири ікони. Отець Володимир каже, кожна по-своєму коштовна, ілюструє повчальні біблійні сюжети, але об'єднує їх беззаперечна істина – добро неодмінно переможе зло.
Це ікона, в якій Архангел Михаїл перемагає диявола, його підступи, його зло, його ненависть до людей, до всього людського, до того всього найкращого, що є в людині.
Зовсім скоро віряни зможуть помолитися біля нових ікон. Щодня до цього храму приходять військові, їхні родини та місцеві мешканці.
Ми живемо в Україні, ми повинні за Україну молитися і вірити в Україну. Так що я того й ходжу. Руску я не вважаю, бо того, що вони зла скільки зробили, нам скільки людей побили, дітей, все дому. Ні, я не в руску не хочу.
Тут э, э, совсем другая аура. У московского патриархата там э, темрява, там э, дихать на- даже нема чим дихати.
Військові запевняють, завжди готові підставити плече духовенству. На війні віра в Бога допомогла їм не втратити надії. Завдяки янголам-охоронцям досі живі.
Ми щоразу, коли виходили на позицію, ми збиралися, він читав нам молитву, і після цього ми виходили на вихід. І як би там хто би що не казав, що Бог є, але ніяких але. З нами Бог, і щоразу ми йшли, і ми поверталися всі. Живими. Не завжди цілими, але живими. Це важливо. Тобто я вважаю, що без віри ми ніхто.
Нині морпіхи захищають Покровськ. Назад повернуться з підривними подарунками для окупантів.
Хай вони роблять все те, що добрі справи і хороших русських.
Згоден.
Дякую.
Цілком і повністю. Тримаю.
Ворог тисне і стирає все на своєму шляху, але відступати наші воїни не збираються, бо на кону життя мільйонів українців та незалежність держави.
З Божою допомогою переможемо!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хто дихає?
Обмаль теорії та якнайбільше практики. Так проходять заняття з домедичної допомоги в Олени Кучнєвої та її команди в Кропивницькому. Жінка – сертифікована інструкторка. Від початку Великої війни провела вже кількасот тренінгів для цивільних. Каже, поки існує загроза, ці навички знадобляться кожному.
Ми бачимо, що наш ворог, наш агресор одною із своїх пріоритетних цілей має саме цивільне населення, тому, знаходячись в епіцентрі якогось вибуху, якогось ем, завалу і так далі, саме навички домедичної допомоги можуть врятувати життя.
Навчання відбувається за системою чотирьох кроків. Кожну маніпуляцію учні повторюють по чотири рази, щоб оволодіти досконало. Інструкторка пояснює, в першу чергу треба оцінити стан потерпілого. Якщо людина непритомна та не дихає, слід негайно переходити до серцево-легеневої реанімації. Проводять її на рівній поверхні. Для дорослих тридцять ритмічних натискань глибиною п'ять-шість сантиметрів. Потім два вдихи в ротову порожнину. Дітям масаж серця виконують дещо інакше, демонструє пані Олена.
Беру від ключиці, дивлюся, де ребра закінчуються, і приблизно вибираю середину. Ставлю руку. Це подростки. І качаю. Подростків ми качаємо п'ятнадцять на два.
п'ятнадцять компресій, два вдихи. п'ятнадцять компресій, два вдихи. Як ми качаємо? Однією рукою. Я поклала руку, підняла пальці, я фактично качаю тільки тильною стороною. Однією рукою.
Пенсіонерка Наталія Антіпцева з інтересом спостерігає та запам'ятовує настанови інструктора. Домедичну підготовку проходила в школі, але багато що встигла підзабути. Більш за все жінку цікавить, в яких випадках і як правильно накладати турнікет. Робити це варто, коли в людини сильна кровотеча, розповідає жінці інструктор. Турнікет розміщують на п'ять-вісім сантиметрів вище від поранення, фіксують і вказують час, коли наклали.
Ми маємо різким рухом його зафіксувати, тому що це е, залежить якість накладання нашого турнікету.
Дві години, дві години. Скільки можна турнікет знаходити?
От, ми зафіксували, тепер починаємо крутити вороток. Крутимо вороток в будь-яку сторону, яку нам зручніше. Я звик крутити за часовою стрілкою. Крутимо до тих пір, поки ми можемо крутити. Як зрозуміти, що турнікет накладено правильно? Перше, це відсутність пульсу, по-друге, зміна кольору кінцівки.
Ну, вже да. Мгм. Да, да, я спрашиваю.
Я думаю, це наглядно видно.
Ну, да. Звідси виходиш, і ти вже заспокійливий, більш-менш чувствуєш себе якось впевненіше. Не дай Бог десь щось случиться, ти вже не будеш падати в обморок, там, не знати, що робити. А ти будеш іти щось робити, щось допомагати, там, щось собі допомагати чи, чи окружаючим.
Якщо ж кровотеча не критична, рану необхідно затампонувати, говорять інструктори. Для цього потрібен стерильний бинт. Тампонують зазвичай рани на шиї, в області паху, під пахвами, а ще поранені м'язи рук та ніг. Важливо користуватися медичними рукавицями.
Дивіться, я тут весь час тисну, тут я беру кулечку. Обережненько піднімаю і роблю ревізію рани. Я дивлюся, звідки тече. А, я отут натисла і тут тікти перестало. Я тримаю там палець. Тепер я далі можу під цей палець тампонувати. Тобто я не виймаю його взагалі. Я з усіх боків його обвожу. Отак от. Але я затампоновую спочатку там, де тече, а потім я затампоновую всю рану.
Зі слів інструкторів, іноді буває і так, що людина непритомна, проте дихає та не має серйозних поранень. Тоді постраждалого слід покласти в зручне положення, уважно слідкуючи за його станом до приїзду швидкої.
Дальню руку беремо ось так і е, тильною стороною ладошки притискаємо до щоки. Дальню ногу піднімаємо, щоб п'ятка була максимально близька до ягодиці. Трошки відсторонюємось і отак перевертаємо. Поправляємо тут для того, щоб дихальні шляхи е, не перекривались і е, вниз були. І цю ножку також поправляємо.
Він нікуди не дінеться. Так він буде лежати двадцять хвилин, через двадцять хвилин ми його перевернемо на інший бік, якщо не приїде швидка.
Тренінг тривав чотири години. Учасники вдосконалили навички під наглядом інструкторів та отримали відповіді на свої запитання. Тепер переконані, зуміють надати допомогу всім, хто її потребуватиме.
Бо війна. Ну, із-за війни, скоріш всього, що повинен кожен про це знати.
Це важко. Це дуже важко. Руки потім болять.
Я не знала, що треба відкидувати дихальні шляхи, щоб мож, ну, таким способом. Саме треба брати і відгинати голову. Це новеньке.
Інструктори наголошують, надзвичайні ситуації можуть трапитися неочікувано та скрізь, тому закликають тримати під рукою аптечку. А курси з домедичної допомоги радять проходити кожні три місяці, щоб завжди бути готовими до небезпеки. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, новини T T V. Театр Корифеїв у Кропивницькому приймає учасників соціального проєкту «Ми українці, всі одна родина». Це проєкт всеукраїнського масштабу, який втілила в життя концертна агенція «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Від міста до міста організатори подорожують Україною, щоб розповісти натхненні історії вимушених переселенців, яких не зламала війна.
Вони щемлючі, ці історії, вони болять. Болять і організаторам, болять і учасникам, болять глядачам. Щозаходу мене охоплює такий страх, що як це люди можуть пережити. Але в той же час, коли я бачу ці історії, я надихаюсь, тому що я розумію, що люди не закрилися десь в сараї чи в погребі, вони не склали руки, вони не, вони проявили дух української людини і вони зібрали всі сили і пішли вперед, в світле майбутнє.
Проєкт об'їхав дев'яносто чотири українські громади, згуртувавши понад сто сімдесят тисяч переселенців з територій, що найбільше постраждали внаслідок бойових дій. За словами організаторів, їхня мета – підбадьорити українців, котрі залишили свій дім через повномасштабне вторгнення росіян.
Важливість цього проєкту неможливо переоцінити. Адже ми зараз переживаємо дуже важкі складні часи, і в нашій єдності наша сила. І це так важливо, що в важку хвилину ті люди, які покинули свої домівки на Сході, приїхали сюди, у місто Кропивницький, і знайшли тут теплу сердечну підтримку.
У кожному місті організатори презентують глядачам сім найдраматичніших розповідей порятунку від війни. Власною поділилася й пані Оксана, жінка з Бахмуту. В мирні часи працювала вихователькою в дитсадку. Місто квітло, багатіло та розвивалося, поки Росія не лишила від нього пустку, де замовкло життя.
Якось було, коли приліт, ми стояли з дитиною е, на площадці, ну, І таке, знаєте, таке відчуття, що дом пішов, дім отак він як отак от зробив, як шагнув вперед. Це так страшно, коли отак. Ми спускалися на другий поверх, там було не менше вікон, ми сідали отак от на площадці і сиділи, а потім піднімалися знову додому.
Російський снаряд вщент розтрощив квартиру жінки. Те, що наживалося роками, згоріло вмить. Родина пані Оксани встигла вчасно евакуюватися. Разом із донькою жінка знайшла прихисток від війни в Кропивницькому, але серце проситься назад у Бахмут.
Я помню кожний уголок. Я хочу додому, хоча б в Донецьку область.
шістнадцятирічна Соф'я – наймолодша учасниця проєкту. Мріє, щоб українські військові визволили Донеччину від росіян. Її домівка в Селидовому нині окупована ворогом. І хоч на знайомих вулицях зараз гойдаються російські триколори, для дівчини рідне містечко назавжди буде українським.
Кожен день, який я пам'ятаю, для мене важливий, гріє душу, як я ходила в школу, як я ходила на заняття по танцям. Ну, кожна хвилинка – це дуже важливо для мене.
Дівчина говорить, у Кропивницькому після переїзду не почувається чужою. Тут зустріла нових друзів, навчається на архітектора, а ще має змогу займатися улюбленими танцями. Свій талант показала й публіці. Подалі від бойових зіткнень учасники проєкту розпочали життя з чистого аркуша. Дехто розбудовує релокований бізнес, хтось відкрив волонтерський хаб. А, наприклад, пані Ірина з Мирнограда захопилася декоративним хендмейдом.
Це така лялечка, шкатулочка. Це можна тут зберігати свої сокровища або солодощі.
Виступи учасників проєкту доповнили музичними і хореографічними номерами місцевих колективів. Перформанс від переселенців зірвав оплески аудиторії. В одному залі разом зібралися кропивничани та переселенці з інших міст, засвідчивши, що українці – велика дружня сім'я, без поділу на території.
Коли на душе дуже важко в такий час, і коли в тебе родина там воює, да, це дуже тяжко. А коли ти приходиш і здесь розслабляєшся, це емоціонально настільки дуже положительна.
Знаєте, деякі моменти навіть не можна було дивитися без сліз, тому що це настільки відчуваєш гордість за наш народ, за нашу незалежність, за нашу непереможність, за нашу твердість, за наше стремління до перемоги. Я думаю, з таким настроєм ми дійсно переможемо, бо нам не страшні ніякі вороги, які хочуть нас здолати. Дякую вам, дуже прекрасний, чудовий проект.
Ініціатори проєкту «Садиба М'юзік» та «Світ ТІВІ» підготували для учасників цінні подарунки, пам'ятні дипломи та побутову техніку. І хоча проєкт вже близиться до фіналу, організатори розмірковують над його продовженням, аби переселенці мали змогу розказати співвітчизникам ще більше історій своєї стійкості. А ворог побачив, що ніяка зброя не розіб'є прагнення українців бути господарями на своїй Богом даній землі.
На Кіровоградщині шукають фахівців із супроводу ветеранів. Наразі таких в області не вистачає, кажуть владі. Є понад сорок вільних вакансій. Загалом фахівці із супроводу ветеранів є штатними працівниками комунальної установи. Графік роботи п'ять днів на тиждень. Зараз такі посади є в сорока трьох громадах області, але фактично зайнято лише п'ятдесят із дев'яноста двох введених ставок. Середня зарплатня близько двадцяти тисяч гривень на місяць. Фахівець із супроводу ветеранів – це свого роду інформаційний радник, який допомагає військовим адаптуватися до мирного життя, отримувати послуги, пільги та підтримку.
Щоб стати фахівцем із супроводу, необхідно подати в електронній формі заяву на участь у конкурсі через платформу «Є-ветеран». Другий етап – це необхідно пройти співбесіду і за результатами співбесіди бути вже безпосередньо працевлаштованим. Кандидатами на посаду фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можуть бути громадяни України, які мають освіту за ступенем не нижче бакалавра та відповідають таким галузям знань: освіта, культура, мистецтво та гуманітарні науки, соціальні науки, журналістика та інформація, бізнес, адміністрування та право, інформаційні технології, інженерія, виробництво та будівництво, охорона здоров'я та соціальне забезпечення, транспорт та послуги, безпека та оборона.
Поспішіть з ескізами. Прийом пропозицій на створення символіки Кропивницької громади завершиться шістнадцятого травня, а стартував конкурс на початку квітня. Подавати роботи на участь можуть усі охочі українці, а не лише кропивничани. Головна умова – пропозиція має відповідати положенню, яке затвердила міська рада наприкінці березня. Його та усі інші рекомендації можна знайти в спеціальному розділі на сайті міської влади. Там же розміщено і фаховий висновок Інституту національної пам'яті, де вказано, які саме елементи діючої символіки не відповідають чинному законодавству України та асоціюються з колоніальною політикою Російської імперії. Нагадаю, це стилізовані літери С та Є і зображення обрисів фортеці. У міськраді прогнозують, що нову символіку – герб, великий герб та прапор Кропивницька громада отримає вже до кінця літа.
Принципово визначили, що, що нова символіка має розроблятися саме на основі конкурсу, тому що про це свідчить і практика інших міст, які розробляють свою нову символіку або взагалі вперше розробляють символіку. І крім того, ми проводили опитування от буквально на початку цього року стосовно того, з чим асоціюється, з ким, з чим асоціюється наше місто, і більшість висловилися за те, що там має бути на першому місці театр корифеїв. Тому ми також рекомендуємо в нашому положенні про конкурс враховувати результати цього опитування.
Авдіївський Рембрандт. У Кропивницькому презентували виставку пам'яті самобутнього художника Ігоря Гриценка. Полотна митця, життя якого було нерозривно пов'язане з Авдіївкою, Донбасом, Україною та мистецтвом, розгорнули в бібліотеці Маланюка. В експозиції двадцять вісім живописних робіт від ніжних родинних портретів і яскравих натюрмортів до несподіваних сюжетів, як от образ королеви Єлизавети Другої чи урбаністичний пейзаж стадіону «Донбас-Арена». Живопис авдіївського митця – це тонкий реалізм, наповнений декоративними деталями, глибокими емоціями і світлом. Ігор Гриценко загинув у дві тисячі чотирнадцятому в Авдіївці після її окупації. Полотна рятували родина художника та незліченна кількість небайдужих людей. Утім, кажуть рідні митця, більшість картин залишилися там. Ті, що вдалося врятувати рідні Ігоря, намагаються виставляти на усіх можливих майданчиках, аби його творчість була доступна людям. Про життя та спадок Ігоря Гриценка відвідувачам книгозбірні розповіла сестра художника.
Він з дитинства був глухий і, мабуть, він так з трьох років він почав виражати свої думки саме це через малюнки. Він почав малювати те, що він бачить, те, що він мріє. Він малював спочатку, це був альбом, і це були просто ручка чи олівець якийсь. І потім вже з часом він пішов в садочок-інтернат, потім була школа-інтернат, і там вже в нього були гуртки, і де він вже почав малювати фарбами. Ой, знаєте, я завжди з ним спорила, мабуть, якось, що в нього дуже темні картини такі, от я кажу, вони хмурі. Ну, можливо, він так проявляв свою внутрішність, знаєте, в цю темну таку, що він не, не чує. В нього є світлі картини, але це вже моє бажання, це він мені на день народження робив, там лошадок чи е, ромашки, я дуже люблю ромашки, то він мені такі є світлі, <laughs> бо зазвичай в нього темні.